Я сьогодні прийняв рішення продати автомобілі з ретро-клубу, що ці автомобілі вони сьогодні мають послужити нашій передовій. І вже перші два автомобілі з ретро-музею продано. Один із них – це Ягуар, який колись був президент Ніксон подарував Брежнєву, і той попав герою соціалістичної праці на Тернопілля, і так він попав в нашу колекцію. І перше авто ми вже продали. Моя така ціль була, щоб він залишився в Україні, але за ті кошти ми придбали автомобіль, і сьогодні він є тисячним автомобілем в проєкті «1000 авто свободи».
Я справді вражений тим, наскільки люди готові допомагати, готові робити спільні проекти. І скільки нам вдалося за такий час зібрати 1000 автомобілів. 1000 – це умовна назва, завдання зібрати чим більше, але приємно, що вже 1000 автомобіль є.
Тоді, коли ми придумали цю ініціативу, це трішки такий був дуже, дуже амбітний проект, дуже задум, який здавався таким трішки космічним. На <laughs> сьогодні цей задум стоїть тут.
Ціллю тих автомобілів – це вивезти наших ранених воїнів, це перевозити аптеку, возити старлінки, возити зброю. Тобто тут є багато, багато цілів і потреби для тих автомобілів. І вони дійсно виконували, і вони рятували.
Найголовніше, що кожен такий бронежилет має захистити життя воїнів наших сил оборони України. Так? І вони щодня на передовій, і саме для них ці бронежилети, які відповідають всім стандартам, відповідають 4 класу захисту. І сьогодні найважливіше це те, щоб українці продовжували підтримати волонтерські ініціативи, і ми всі разом наближали перемогу.
Це не останній автомобіль, який ми сюди привозимо. Я думаю, що наступного тижня буде ще 5. І так воно поки буде потреба.
І все це буде продовжуватися, поки не настане наша перемога.
Слава Україні!